Львів з офіційним візитом відвідав президент Rotary International Кальян Бенержі. Очільник найбільшої світової благодійної організації вручив хартію новоствореному клубу «Ротарі Львів Княжий» та побажав ротарійській громаді, аби і надалі реалізовували свій потенціал на благо людства, адже мрії, прагнення та проблеми громадян всіх країн однакові.
Його приїзд прирівнюють до візитів лідерів країн. За 20 років незалежності України президент Rotary International вчетверте побував в Україні і вперше у Львові.
Львів є неофіційною ротарійською столицею України. Сьогодні у Львові був чартерований або вручена хартія, інакше кажучи, шостому клубові. Ротарі, як ідея, ротарі як рух у Львові існує вже, як ви знаєте, більше як 76 років. Візит президента Rotary International до України відбувся саме до Львова.
«Зміни себе, допоможи людству» – гасло року каденції президента Rotary International Кальяна Бенержі. Ці слова перекладені на десятки мов у різних країнах, проте значення їх незмінне.
If you are a person engaged in any business or profession, and if you are a person who believes in honesty, integrity, sincerity, well, you are ready to be a Rotarian.
Якщо ти є лідером в суспільному житті і готовий робити більше на користь своєї громади, професії та суспільства, це дає тобі право називатись ротарійцем.
Батьківщиною Кальяна Бенержі є далека Індія. Його робочий графік розписаний погодинно на півроку наперед. Проте на запрошення приїхати в Україну відмовити не зміг.
Він зустрівся з ротарійцями, тому що не так часто є можливість просто навіть фізично приїхати в будь-яку країну світу. А в дистрикт 2230, який охоплює Білорусь, Польща, Україна, він приїхав на 4 дні при кількості 538 дистриктів у світі.
Приїзд духовного ротарійського лідера надихнув благодійників Львівщини на нові звершення.
Це проект по створенню центру з пересадки кісткового мозку в місті Львові. Цей центр буде створений на базі лікарні Інституту крові, що знаходиться у нас у Львові. І ми вже розробили стадію проект. Хочу особисто подякувати фонду Андрія Лопушанського, який є уродженцем Львівщини, який першим відгукнувся на допомогу нашій ініціативі по створенню центру.
107 років тому ротарійський рух було створено під гаслом «Служіння іншим понад власні інтереси». Пройшло більше століття, проте актуальність цих слів не втрачається. Президент Rotary International Кальян Бенержі завітав до нашого міста, аби усім нагадати, що неважливо, де ми живемо, але кожен з нас прагне миру, благополуччя та задоволення від кожного прожитого дня. Марія Симоненко, Андрій Дробний, Вісник.